Доброго дня, шановні партнери! Ми продовжуємо своє навчання по відеоурокам, і сьогодні ми розглянемо, як переглянути список сервісних заявок та самостійно створити рекламацію на порталі Vikna Style Traiding. У верхньому полі меню обираємо вкладку «Рекламації». У цьому розділі партнер може ознайомитись з усім списком сервісних заявок. Для зручності можна скористатись фільтрами. Акти діляться за статусом на завантажені, непідтверджені, тим, по яким очікується оплата, ті, які вже знаходяться в роботі, та ті, які у відмові. Також потрібну рекламацію можна знайти за допомогою пошуку. Потрібно ввести номер акту. Подвійний клік на рекламацію відкриває детальну інформацію по акту. Щоб створити нову заявку, натисніть кнопку «Додати рекламацію». У полі «Номер замовлення» вводимо номер замовлення для сервісної заявки. Далі ми обираємо дату доставки замовлення. Наступний етап – ми обираємо дату визначення рекламації. Важливим етапом є вибір з переліку причин рекламації. У наступному пункті ми можемо обрати з переліку варіант вирішення нашої рекламації. Не забуваємо також додати опис рекламації в коментарі, де ми можемо додати важливі обставини та деталі рекламації. Рекомендуємо також за можливості додати фотографії, які допоможуть сервісному відділу якнайшвидше обрати правильне рішення для вашої рекламації. Шановний партнер, дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей!